Третя частинка. Наша з вами зараз задача знайти, чому дорівнює оця довільна стала c. Отже, мінус 1 в п'ятому степені. Це буде мінус 1 плюс c дорівнює 2. Звідси c у нас дорівнює мінус 1 переносимо в іншу сторону, змінюємо знак, буде 1 плюс 2 – 3. Отже, c у нас дорівнює 3. Тоді ми можемо сказати, що наша первісна виглядає ось так. Х в п'ятому степені, і тепер ми знаємо, що наша c точно, да, в цій точці, да, f від мінус 1 дорівнює 2, дорівнює 3. Отже, знайшли ми первісну, да, вона дорівнює х в п'ятому степені плюс 3. Отже, ми сьогодні з вами зробили декілька номерів, да, попрацювали з параграфом 9. На наступний урок ми теж з вами будемо опрацьовувати цей параграф. Ваша задача – уважно розберіть ті номери, які ми з вами розібрали. Потихенечку починайте вчити таблицю. І ваш домашній номер, переходимо до вашого підручника зараз. Ваш домашній номер, звісно, схожий до того, що ми з вами розбирали в класі, да? Це буде номер 910. Номер 910. 1, 2, 3, 4. Да? Отже, працюйте, а я чекаю на фото класної та домашньої роботи.